Добрий день! Ось і розпочинається посів, сезонний посів цибулі. І сьогодні зроблю коротке відео, так як відбувається підготовка ґрунту, що вноситься попередньо і взагалі як це виглядає. Площа попередник тут була білоголова капуста. Було проведене на даній площі глибокорихлення до 40 см. А в подальшому зимова оранка. Нагадаю, що осінні умови були досить складні, тому оранка була зимова. Після чого було проведено одна культивація і починається процес підготовки. Як це відбувається? Проводять нарізку гряди. Попередньо перед цим було внесення Яра Міла комплекс як основне внесення добрив. І от так це відбувається. Попереду мене йде техніка, яка формує ось такий гребінь. Трохи є нерівності гряди, але практика показує, що навіть такі нерівності після проходу не впливають на точність і якість посіву цибулі безпосередньо. Тому чекайте наступні відео. До нових зустрічей!